Доброго ранку. У нашій студії, як завжди, немає дефіциту а, спілкування із цікавими особистостями, із цікавими співбесідниками. Зараз у нас є чудова нагода для цього, тож цим будемо і займатися.
В нашій студії Володимир Павлишин, архітектор-дизайнер. Сьогодні людина компетентна в цій справі буде нам розповідати, яким повинен бути Ужгород, точніше архітектурне обличчя Ужгорода. Якщо вас ця тема зацікавила, якщо ви знаєте відповідь на це питання, шість один шість один дев'ять один, долучайтесь до нас, або ж ви маєте можливість поставити питання нашому гостю, а поки що ми будемо самі це робити. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
А, у нас є традиційне питання. От ми нам питаємо чи не кожного гостя, от як розпочинається у вас ранок, а тим паче у людини, якій не байдуже архітектурне обличчя міста.
А, ще раз, що?
Як у вас розпочинається ранок архітектора, так би мовити?
Ранок архітектора. Ну, по-різному. Якщо я дуже багато працюю і лягаю пізно, то я і встаю пізно. Але з кави починається, звісно.
Як і у будь-якого закарпатця.
Так, з кави на терасі бажано.
Ми, ми сьогодні говоримо... О, це ідеально.
На свіжому повітрі, а тим паче влітку.
<laughs> Це просто ідеальний варіант. Дуже хочеться запитати, от, збереження архітектури Ужгорода та його історичного обличчя, воно вже давно стало гаслом наших очільників міста. Але тим не менше, в той час, як вони оце кажуть, за рогом вже йде будівництво якогось чергового, чергового скляного монстра. Як подолати цю алогічність дії, чи можливо взагалі це якось змінити?
Ну, це тема цікава, тема дуже цікава, тема актуальна. А, я вам скажу так, що найголовніше, най, е, найважливіше є те, що у нас є що зберігати. Це найважливіше. Тобто, одна справа зберігати те, що має архітектурну цінність, а інша справа будувати нову архітектуру. Це нормальний процес, тому що майже всі міста Європи – це як коктейль, суміш стилів. Тобто дуже небагато є міст, які є сформовані вже в якийсь період часу, були повністю сформовані, і там вже будувати нема, просто нема де. Да? І є недоречним. Ужгород є провінційним містом, де поряд е, знаходяться різні стилі з різних епох. Тому це є нормально, що з'являються нові будинки. Одна справа, якщо є будинок, який має архітектурну цінність, то зрозуміло, що це є пам'ятка, і там чіпати, ну, його чіпати не можна. Буквально нічого. Ні столярку, ні колір, ні декор, там, дах, покрівлю і так далі. Це є одна справа. Але якщо поряд стоїть будинок, який не має ніякої архітектурної цінності, <clears throat> він є не сформований, тобто він є одноповерховий, наприклад, да, на ньому немає ніякого декора, на ньому немає ніякого вираженого стилю і так далі, і так далі, і так далі, то це є нормально, що цей будинок зноситься і там будується сучасний будинок. Тому що навіть е, останнє місце, де я був, місто, де я був, це є Прага, в історичному ареалі Праги, хоча Прага – це музей під відкритим небом, як кажуть, там є купа сучасних будинків. І це є нормальний процес, тому що кожна епоха має архітектуру свого періоду. І це нормально, що з'являються нові будинки. Друге питання, які будинки, як вони побудовані і чи вони вписуються.
І чи вписуються вони?
Тобто є два напрямка на Заході.
Один напрямок – це е, архітектура прямого відтворення. Так, тобто, якщо будинок був зруйнований там або занедбаний, то він відтворюється прямо, тобто таким, яким він був, да, без змін, він був задуманий, запроектований архітектором.
Без змін.
От. І другий напрямок – це критична реконструкція. Критична реконструкція – це коли витримується поверховість, а, і в принципі все. А далі все вже не на архітекторі і на а, органах, які дозволяють, там, архітектурна рада і так далі, і так далі. Тобто це є фахова річ. Можливо, не всім людям подобається, можливо, комусь здається, що це є надто сучасно і так далі, але, в принципі, це є нормально, тому що є можливість побачити, що таке нове, а що таке старе, так? І, в принципі, в Ужгороді одним з найвиразніших і най, найкраще, найкраще сформованих стилів є якраз, в принципі, сучасний стиль, тобто модернізм, функціоналізм, це чеський період. Тому що в цей період архітектура краще всього сформована, тобто вже на такому рівні трошки вищому, ніж провінційний, так? А, тому у нас в центральній частині міста є купа сучасних будинків чеського періоду, ну, відносно сучасних, так? Тобто у нас а, дуже багато різних стилів в місті, це, це нормально.
А от ви зазначили про приклади архітектури з інших міст. А от для вас, до прикладу, а, яке місто за своєю архітектурою є прикладом, з якого ви, вам, яка архітектура вам імпонує?
Ну, мені дуже подобається, мені подобаються старі міста, історичні міста.
Прага та ж сама, правда?
Так, але мені дуже подобається, як вони підходять е, до сучасних е, питань, так, тобто до сучасних процесів. Тобто, де якраз де видно, що таке старе, а що таке нове, і як це нове вписано в то існуюче середовище. Е, дуже часто нові будинки набагато краще сприймаються в старому середовищі, ніж псевдоісторичні, псевдокласичні, тобто фейкові, е, не, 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 не то, що неприродні, як це сказати,
Можливо, іншими слово це сформу-, які не вписуються, можливо, в це.
не, не, не настоящі, не настоящі, фейкові, бутафорні, так.
Бутафорні.
Тобто у нас дуже багато таких бутафорних моментів е, в, на, в нашому соціумі є взагалі, тобто це зв'язано з такими і історичними, і культурними, і соціальними процесами, які відбуваються. Так? Тобто у нас зараз така епоха, <laughs> так, відносно, можна сказати, грубо, епоха бароко. Да? Тобто такі стилі, як бароко, вичурні стилі, вони якраз з'являлися в період е, занепаду якихось таких е, процесів соціальних. Якраз от з'являлися такі стилі. От у нас зараз відносно такий, такий період, такого псевдобароко, псевдоісторизму.
От ви сказали про те, що закономірним є той факт, що з кожним роком все зменшується цих, що з'являються нові будівлі, і це, в принципі, не є погано. То чи можна спрогнозувати, що через років п'ять вони ще будуть більше зменшуватися, і там десь наші онуки чи то діти не будуть бачити вже старого Ужгорода?
Ну, розумієте, архітектура, вона нічого не пряче. Архітектура – це є лице нашого соціуму, нашого, нашої спільноти. Так? Тобто на ній вид, видимі всі, всі процеси, які відбуваються. Так? Тобто це теж свого роду якась пам'ятка епохи, в якій ми сьогодні живемо. Це є нормально, в принципі, нормальний процес. Інша справа, що нам це подобається або не подобається. Но в Ужгороді, наприклад, сучасної архітектури взагалі практично, ну, її дуже мало. Тобто то, що ми з вами називаємо сучасним, то, що прийнято, ну, воно насправді е, абстрактно сучасне.
Таке абстрактне поняття.
Тобто сучасна архітектура – це дуже, це дорого. Це дорого. Це так здається, що це просто там якийсь скляний фасад і так далі. Це, це далеко не так. Це, це дорого. Тому що там дуже важливу роль грають якраз матеріал. Засклення, алюміній, скло, природні матеріали в сучасній архітектурі – це нормально.
Це пріоритет, напевно, правда, на природних саме матеріалах ставиться акцент?
Ну, зараз є і не зовсім природні матеріали, але вони виглядають дуже непогано і вони якісно зроблені.
От мене зараз напрошується питання, от на вашу думку, сучасна архітектура, певний такий стиль хай-теку, до прикладу, якщо взяти, а через скільки він може віджити своє, коли він стане вже непопулярним, нецікавим?
Це, нап- це можна взагалі сказати
Е, ну, е, ну,
Так от пророкувати.
точно?
От.
<clears throat> ну, кожна, кожна архітектура має свій період, має свою епоху. Це зв'язано з соціальними процесами, це зв'язано з технологічними можливостями, з, техно-, з матеріалами, які з'являються. Так? Тобто це все взаємозв'язано, це, це нормально. Ну, важко так сказати. Наприклад, якщо говорити в цілому про модернізм, то він ще далеко не вийшов з, з тренду, якби, да, тобто
Отож, яким повинно бути обличчя, архітектурне обличчя Ужгорода? Я розумію, що це питання досить таке абстрактне, проте нас цікавить думка вас як фахівця.
нормальним, не фейковим.
Тобто це єдине слово, яке влучно так виражає.
Настоящим. Ну, розумієте, у нас багато чого, ну, обличчя вже, ну, що, ну, обличчя, розумієте, місто це що? Місто це люди, в першу чергу, так? Тобто архітектура це одна справа, архітектура це проєктування будинків, так? Тобто є інший напрямок сучасний, це є, е, зараз забув, вилетіло з голови, прям, при, прямі ефіри, е, трошки так, е,
І не кажіть, нас теж таке доволі часто буває.
Ну, є, у нас, в принципі, є ж можливість пригадати.
<laughs> Пане Володимир, я трохи перерву наш діалог. Ми вийшли на вулиці міста і запитали містян, які кожного дня крокують вуличками нашого Ужгорода, про те, яким повинно бути наше місто в архітектурному плані. Давайте ми подивимося, а після прокоментуємо.
Добре.
Як місто Краків у Польщі, тому що втрачається історична цінність центральної частини міста, архітектури і таке інше.
Чтобы было больше старых зданий, таких исторических зданий, чтобы не терял свой облик. Он, он, так, он и славится тем, что тут много таких исторических зданий, Не надо высоток в центре.
Мосты остались. Это все старая австрийская, э, венгерская австрийская империя осталась, архитектура. И больше на сегодняшний день никто ничего не построил. Я был свидетелем, как строили вот этот театр. Мы туда ходили еще. Но более-менее хоть это какая-то есть. Если восстановить все старые австрийские постройки, это было бы замечательно. Но кто сейчас будет финансировать? Это нам надо отойти, отойти к Австрии или к Европе, Евросоюзу. Тогда здесь можно какой-то туристический край создать.
Щоб як старі пам'ятки збереглися, наша історія, щоб ми пам'ятали про це. Ну і, можливо, більш багатим, насиченим, яскравим.
Все, что есть, очень красиво, просто надо привести в порядок.
Такий, як він був при Угорщині, щоб це не було застроєк яких таких непотрібних, щоб це була архітектура збережена, як старого міста.
Чарівним, з новітньою якоюсь архітектурою, з вкрапленнями саме цікавих архітектурних об'єктів.
Гарним європейським містом, так як за границею, щоб у нас було все.
Хоча б однорідних по мікрорайонах, щоб центр був центром, історичним центром. Новий район або якісь там інші райони, які розбудовуються, звичайно, вони можуть бути сучасними, тому що час цього вимагає. Хотілося б, щоб це було стильно, так як за кордоном.
Це болюче питання, звичайно, всім корінним ужгородцям воно дуже болить. Ми б хотіли бачити Ужгород в плані архітектури збереженими історично-архітектурними пам'ятками, тому що ми маємо унікальне е, надбання попередніх століть, дуже такі стилі, які мають бути збережені, ми вважаємо, да, такі як модернові будівлі, ар-деко, їх небагато, але вони все ж таки є. Є декілька таких дуже гарних унікальних будинків, які мають елементи барокові, і конструктивізм, і функціоналізм. Тобто всі ці речі мають бути збережені, вони мають бути органічно поєднані. Ми їх любимо, знаємо. Нехай всі інші бачать і приїжджають до нас і любуються.
Що ж таки не байдуже ужгородцям, в якому місті вони будуть жити і яка архітектура їх буде оточувати?
Мені здалося, що кожен ужгородець десь всередині таким є маленьким архітектором, всі так висловлювалися і всіх болить, кажуть. Як ви можете прокоментувати відповіді?
Так дійсно, що болить. Це місто, це, це, це є простір, в якому ми живемо. Ми, ми хочемо, щоб воно було естетичне, гарне, зручне, в першу чергу, напевно. Зручне. Е, ну, я можу сказати, що ужгородці дуже гарно, дуже влучно, дуже так фахово навіть коментують проблеми і бажання, які, яким вони бачать своє місто, хотіли бачити своє місто. Так що я тут повністю погоджуюся. Є одна справа цінити історичні речі, цінити минуле, але і з повагою відноситися до нового, відповідально відноситися до нового.
Якщо, до прикладу, якийсь підприємець вирішив в центрі міста, в центрі історичної такої частини нашого Ужгорода, збудувати якогось там скляний якийсь хмарочос, то ж в першу чергу йому потрібно звертатися до очільників міста і який взагалі оцей план, алгоритм?
В першу чергу йому треба звертатися до самого себе, що він залишить після себе. Так? Тобто, тому що архітектура – це дуже важливо. Це є, це є те, що ми залишаємо після себе своїм дітям, своїм нащадкам і так далі. Тобто, розумієте, зараз така епоха, я би її назвав епоха цинізму навіть. Тобто, якщо комусь цікаво, що таке цинізм, то подивіться там. Там дуже-дуже, дуже точно написано, що це таке. От десь ми зараз перебуваємо в такій епосі в цілому. Зрозуміло, що такі речі – це є фахові речі, архітектура – це є фаховий напрямок, і тут, я ще раз кажу, тут комусь може подобатися, не подобатися, але це є наука дуже цікава, дуже стара, древня, і тут треба дуже багато чого знати, читати і бажано мати освіту для того, щоб щось проєктувати взагалі. Тому такі речі, як поверховість, це конкретно регулюється архітектурою, тобто архітек... міською, тобто управлінням архітектури, так, і так далі. Ну, інша справа, що у нас дуже багато проєктів, які проходять всі інстанції, проєкт пройшов, його погодили, а будують зовсім інший. Зовсім не дотримується проєкту. Ні поверховості, ні там оздоблення, взагалі нічого.
А от на початку розмови ви зазначили про те, що Ужгороду таки є що зберігати. От на вашу думку, за вашими спостереженнями, зараз от наразі е, реставруються деякі будівлі, фасади. От яку ви, може, дали свою фахову оцінку цій справі, чи от наскільки якісно це робиться?
Ну, в цілому дуже добре, що щось робиться, тому що за останні двадцять років, в принципі, Ужгород дуже, дуже серйозно деградував, мені так здається. Тобто, і дуже добре, що зараз відбуваються якісь процеси, реставруються і так далі. Інша справа як, є моменти, є нюанси, але в цілому дуже добре, що ці процеси відбуваються. Тобто, якщо е, йде процес реставрації, це є дуже добре, і дуже добре, що є що реставрувати, <laughs> це найважливіше. Е, тому це дуже відповідальна справа. В цілому, е, що я можу сказати, що в принципі деякі фасади реставруються досить непогано, але є проблема з першим поверхом. Так? Тобто другий, третій, там так далі поверхи реставруються, відновлюються, а перший поверх, що робити з ним?
Це збережені такі. Угу.
Він не зберігся, не зберігся вже давно, переробився вже декілька разів, і що з ним робити? Вертати йому його первісний стан, чи, чи робити щось сучасне і так далі, і так далі, і так далі.
Первісний такий.
Дуже цікава тема, і дуже часто вона піднімалася, і на архітектурній раді декілька разів піднімалася.
І відповіді є на це питання?
Е, відповіді є.
Тобто, якщо є зафіксовано на якихось в архівах, що там є що відновлювати, так? Тобто там був, були якісь такі речі, які дійсно є достойними, і їх варто відновити, то їх треба відновлювати. Є...
А якщо в архіві не збереглось матеріал?
Дуже багато фасадів було дерев'яних. От, вони не зберіглися, але, в принципі, якщо так подивитися на Європу в цілому, то дуже багато де вони не зберіглися, і вони зараз виглядають досить сучасно. Тобто, в принципі, воно може виглядати і сучасно, я якраз говорю про перший поверх, цоколь, може виглядати сучасно, але питання як? Тобто, зрозуміло, що ці всі речі треба погоджувати, треба робити проект і так далі. Тобто, тому що зараз дуже сильно руйнується цей перший поверх, там збільшуються двері, вікна і так далі, і так далі, і так далі. Потім це все обвішується рекламою, пластиком, банерами і так далі. Тому воно виглядає, виглядає досить так неестетично, скажімо так.
Всім, чим тільки можна.
Але реклама – це не є най-, найбільшою проблемою нашого міста. Якраз більше проблем у нас е, взагалі з розвитком міста, з його е, програмою розвитку, з урбаністикою, з середовищем, з благоустроєм. Так.
Ну, будемо питання вирішувати, напевно, так потроху, почергово. Сподіватимемося, що і містяни, наші ужгородці будуть свідомими і будуть співпереживати і якось долучатися до того, аби зберігати архітектуру нашого міста цілісною і в той час прогресивною, європейською.
От в нашому відеоопитуванні ми мали змогу почути коментар однієї з респондентів, що їй справді би дуже хотілося, аби місто було стильним, і от конкретні стилі у архітектурі були прослідковувались в окремих районах. От, а на вашу думку, чи реально це для Ужгорода, чи є надії для цього, аби от в одному, до прикладу, в центрі не було напхано і сучасного, і класичного, і, а, до прикладу, якогось то ретро-стилю? Чи от реально це для Ужгорода в майбутньому навіть?
Ну, взагалі таке поняття, як ретро стилю, такого поняття, такого поняття немає.
Ну, можливо, я просто обмовився.
Це щось таке фейкове, знову ж таки, тобто такого поняття немає. Е, місто має має відповідати, воно має бути здоровим в першу чергу, так? Тобто у нас дуже багато таких естетичних проблем навіть з тою ж рекламою, тут дуже багато чого треба просто зняти, демонтувати і так далі. Е, треба дуже відповідально відноситися до нових проєктів, які з'являються в місті. Це дуже важливо. Тобто є орган такий, як е, Д Б К, і ну, вони, ну, за останні роки дуже багато з'явилося недоречних будинків в центрі міста. Це, це правда. Це правда, які не відповідають навіть тому ж проєкту, на який вони дістали дозвіл.
От ви казали, що реклама в нашому місті є чи не найголовнішою, о, вірніше, не є найголовнішою проблемою наразі.
Так.
А свого часу, ну, принаймні кілька років тому, вона спостерігалась дуже часто у нашому місті. От наразі, за вашими спостереженнями, наскільки Ужгород позбувся а, недоречної реклами?
Ну, Ужгород позбувся недоречної реклами частково на вулиці Корзо, Волошина і трошки Петефі, все. Тобто є якийсь прогрес, дійсно, за останні, ми, ми робили дослідження таке, що змінилося в Ужгороді за останні там, чотири-п'ять років. Тобто прогрес є, але він досить, в цілому він досить незначний. Але радує те, що є якийсь прогрес.
А які ще результати ви можете озвучити з цього дослідження, яке ви проводили?
Ну, це кожен сам для себе може зробити свої висновки, коли він бачить. Тобто це дослідження заключалося в чому, що ми фотографували, складали колаж дві фотографії там. Минуле і, і сьогодні. Так? Тобто, і там на кожній фотографії є помітними якісь позитивні процеси, які відбулися. Там десь зникла якась дуже велика габаритна кричаща вивіска, з'явилася більш така доречна вивіска, яка відповідає правилам встановлення вивісок в центральній частині міста і так далі, і так далі, і так далі.
Не кричуще. Угу.
Тобто,
А окрім реклами, що ще змінилося, цікаво просто?
ну, реставруються фасади, це є дуже позитивно. Але ну, в цілому дуже мало що змінилося. У нас дуже багато проблем з якраз середовищем міста, з, з благоустроєм міста. Тобто у нас відсутні тротуари, у нас дуже погані дороги, у нас, не роз... у нас запущені сквери і так далі. Тобто в цьому напрямку місто треба розвивати. Громадський транспорт треба розвивати, велодоріжки, взагалі громадські місця, громадські простори.
У архітекторів Закарпаття присутній оптимізм щодо того, що ситуація буде покращуватися?
Чи є
Так чесно,
Е, <laughs>
взагалі таке?
от
ну,
Але певно, що є.
чесно.
надія завжди є, надія завжди є, це, це є головне. Треба завжди... Так, так, так. Я не, я, мені важко говорити за всіх, але особисто в мене є.
Ну і це не може вже не тішити. Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит. В нашій студії Володимир Павлишин, архітектор-дизайнер. Сьогодні ми спілкувалися про те, яким повинно бути архітектурне обличчя нашого Ужгорода.
Ну що ж, на цьому однозначно крапки ми не ставимо. Розмову у цій студії ще продовжиться надалі. Це буде за кілька хвилин, тож залишайтеся з нами.